Вітаю, друзі! Дипломатія – це мистецтво брехні. І хоча публічно все ніби дуже добре між Україною та Заходом, і, зокрема, Сполученими Штатами Америки, давайте обміркуємо, а чи насправді довіряють, наприклад, політичні лідери західних країн Зеленському? Чи довіряють, наприклад, Зеленському ті ж лідери Китайської Народної Республіки чи інших країн? Перш за все, його професія. Всі знають біографію Зеленського, і я переконаний, що його біографія накладає свій відбиток на те, як його сприймають на Заході і в будь-якій іншій країні. Я думаю, що через це його сприймають несерйозно, як людину, яка не має належного досвіду, належних розумових, інтелектуальних якостей, ділових якостей. Це перше. Друге. Ту політику, яку проводив Зеленський з 2019 року до 24 лютого 2022 року. Він ігнорував саміти НАТО, він ігнорував зближення з європейськими структурами, він ігнорував взагалі поради європейських чиновників в тих чи інших сферах, він не проводив реформ, він згортав оборонні програми, він проводив кадрову політику, повертаючи регіональні кадри, і все це наші західні партнери бачили. Вони могли говорити публічно хороші слова, але вони бачили реальні дії. І коли вони попереджали Зеленського за більш ніж за 6 місяців про повномасштабне вторгнення, і вони бачили, що Зеленський взагалі не готує країну до цього повномасштабного вторгнення, не будує фортифікації, не нарощує виробництво зброї, не пропонує закуповувати цю зброю у Заходу. У раціональних західних лідерів, звісно, виникала думка: можливо, те, що декларує Зеленський, це неправда. І невідомо, чи він просто не хоче здати країну, декларуючи те, що Російська Федерація не нападе, ігноруючи попередження, то якщо він хоче здати країну, то чи можна йому довіряти західну зброю? Адже, надавши йому західну зброю, завтра він може передати цю зброю Російській Федерації, тому що незрозуміло, що насправді планує Зеленський. І справді, 24 лютого 2022 року до березня ми побачили, що було здано Південь, було здано найбільшу атомну електростанцію в Європі, і тепер ми з величезними втратами відбиваємо ту територію, яку могли би просто легше, меншими силами захищати.
І зараз, після 24 лютого 2022 року, Захід теж не має підстав повністю довіряти Зеленському. Тому що він може декларувати одне, а насправді мати на думці зовсім інше. І, можливо, Захід знає більше, ніж ми, і тому не дозволяє бити своєю зброєю вглиб Російської Федерації. Тому що, можливо, він знає більше, ніж ми. І я переконаний, що через це Захід не довіряє Зеленському. Тому що вже дуже багато разів Зеленський обіцяв якісь інституційні зміни, а потім в Верховній Раді виявлялося, що текст законів цілком інший, і там зміст перекручено. Це і стосується антикорупційних законів, це і стосується от буквально закону про угоду зі слідством, де фактично слуги протягнули в першому читанні закон, який гарантує звільнення корупціонерів фактично, не викриваючи своїх спільників. І таких випадків, я впевнений, західні партнери можуть нарахувати десятки. І поза сумнівами, незважаючи на те, що вони дуже гарно про нас говорять, це все є дипломатичний протокол, це є політес. Насправді, вони цілком, можливо, думають про нас інакше і знають значно більше, ніж ми. Можливо, вони знають про таємні перемовини із Російською Федерацією між Зеленським та Російською Федерацією. Можливо, вони знають ще щось. І тому те, що вони дають нам менше зброї, ніж нам потрібно, це не означає, що вони не хочуть нам її давати. Можливо, вони її дають нам менше зброї тому, що вони знають значно більше про Зеленського та його шапіто, ніж ми. Слава Україні!